Всіх вітаю на своєму каналі, дякую, що завітали. Розпочинаю відео із таких прекрасних троянд та букету, які я наобрізала із троянд, куплених в Тіктоці. Я підготувала саджанці ще з вечора, замочила це все в корневіні, і на ранок разом з чоловіком ми це все висадили.
Невеличка вставочка. Всі ви знаєте, що в мене скоро день народження, і я хотіла би замовити у вас подарунок. Подарунок у вигляді донату на сто п'ятдесят шосту бригаду, де знаходиться зараз, я зараз буду плакати, де знаходиться Марійки нашої чоловік, він зараз під Сумами, і хлопцям дуже-дуже потрібно автомобіль. Я вже створювала пост на цю тематику, і дуже багато хто задонатив, дуже вам дякую. Якщо у вас є можливість, задонатьте ще, бо хлопцям дуже-дуже треба. Знаєте, як то кажуть, наші донати, вони рятують життя, життя нашим хлопцям, нашим захисникам. Тому замість того, щоб скидати якісь мені подаруночки, відправляти чи ще щось, будь ласка, задонатьте туди хлопцям на авто. Хто скільки може, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень, буду вдячна за будь-який донат. Зробіть свій невеличкий внесок і дайте шанс нашим хлопцям повернутися додому живими.
А ми з Вовчиком їдемо в місто Рівне. Да, Вова? Сьогодні зранку помилася, слухайте, але вітер робить свою зачіску. Тако на п'ять хвилин вийшла на вулицю і в тебе зроблена зачіска. Така, яка потрібна природі. Ой, вода в нас, звісно, не така, яку би я хотіла бачити. Чоловік каже, що в ній багато крейди. Не знаю, треба буде ще, можливо, тиждень покачати її, покористуватися і завести на аналіз, щоб нам сказали, що, як, куди, бо ще вода гіркне і ще вона не смачна. Скільки ми вже качаємо, вже тут живемо, боже, дві чи три неділі, не знаю, але кажу, що досить так багато води бере. Давай, ну, трактор їде. Хочу зайти сьогодні в Єву, не знаю, куди ще, подивитися якісь спреї для полегшування розчісування, бо волосся досить жорстке. Що робиться? Ти диви, що робиться.
А ми тут ходимо, <laughs> шукаємо нову пошту, бо було одне відділення, куди мені сказали, туди під'їхала, а його немає. То знайшли інше по картах нової пошти. Так що будемо зараз відправляти чоловікові документи. Чоловіку будуть робити У Б Д. Хто знає, що це таке, то зрозуміє. Дехто, можливо, думає, що такі посвідчення У Б Д роблять відразу всім військовим. Так, ні, це робиться після того, як чоловік побув на передовій, і плюс до всього це посвідчення робиться протягом півроку, а то й року, поки він його отримає на руки. Так що не все так швидко і не все так бігом робиться. Так, які в нас зараз з Вовчиком йдуть плани. А, так як ми тут недалечко, я думаю, біля Новуса. Так, ми недалечко біля Новуса, але нам треба <laughs> не в цю сторону йти. А, зараз підемо, походимо, подивимося, і треба буде зайти потім в кінці в торбу, купити деякі продукти. В мене ж день народження, і завтра до мене, здається, як приїдуть. У понеділок в мене день народження, то мало хто може приїхати. Так що, так як у нас також нема машини, то й привезти всіх треба надіятись на близьких. Вова каже, чиз, посміхайся. Каже, привіт! Це мама хоче пофотографувати, а Вовчик не вміє позувати, да? Привіт! Вова, помахай всім привіт. Помахай, привіт!
Взяла я запеченої картопельки і нагетси, бо Вовчик вдома відмовився снідати, а я розуміла, що до обіду він не буде терпіти. Взяла фокачу. Не знаю, що то таке, бо ще не куштувала. І подивіться, скільки коштує червона смородина. Боже, ціни просто, просто. Вовчик, як і завжди, повертається додому з машинкою новою. Це в нас якась традиція постійна.
Вже з Вовчиком вдома. Так, показую, що купила. Я в основному була в Новусі, трошечки на базарі е- і в магазині з електрикою. Е- що взяла? Взяла копчений хребет, ми таке любимо. Взяла одного оселедця, хочу заправити з цибулькою, е- олійкою та оцтом, дуже смачно виходить. Тут у нас курячі шлуночки, це на вечерю хочу сьогодні стушкувати, і є це четвертини курячі, хочу замаринувати, і завтра у нас будуть гості, то приготувати на решітки на вогні. Пампушки з часником мене чоловік дуже полюбляє, тому взяла дві упаковочки. Вони, до речі, в Новусі, здається, по дев'ять гривень були.
А, ще взяла в Новусі ось такі булочки-бублики. Вони такі, знаєте, не свіжі вже, але я думаю, що їх на сковорідці розріжу, підсмажу, щоб вони хрустіли. Бачите, тут вже мінус сорок відсотків було. Називаються вони бейгл. Не знаю, ніколи не їла. З'їмо. А на базарі взяла ще черешню по сто шістдесят гривень за кілограм. Ви подивіться, яка черешня величезна. А, кісточки порозкидаю по городу, <laughs> можливо, щось да прийметься. Не знаю. Так, помідори по дев'яносто купила один лимон. І показувала вам назву цієї штуки. Не пам'ятаю, як вона називається. Тут на ній не пише, але це щось із хлібобулочних виробів. Також побачила таку цікаву штуку. Бачите, сухарі пшеничні вагові від Новуса. Їх же ж можна побити в пакеті, і буде в мене паніровка. Дійсно з хліба. Я так зрозуміла, це із черствого хліба. Не свіжого вони роблять такі сухарики і продають. вісімнадцять шістдесят коштував такий пакет, дуже класно. А що ще я взяла? Так, електрика. У нас розпочинається електрика. Ну, як розпочинається? Це важко назвати початком електрики, але чоловік хоче розкинути, щоб від генератора було декілька розеток по будинку. То купила ось такі по сто гривень, три штучки подвійні. І взяла ще ізоляційну стрічку. <clears throat> Ось так. Ну, трошки провода є в чоловіка кабеля. Він сказав, що це все порозкидає. Так, і покажу вам ще, я заходила в Єву. Я показувала вам машинку, Вовчику купила, і заодно взяла букварика сюди. В нас в квартирі якийсь букварик є, але взяла ще ось такого букварика, знаєте, малюків двоє. Вчити букви треба. І Вова, дай мама покаже, тоді тобі дасть. Цей букварик коштував двісті сімдесят дев'ять гривень. Ну, він такий, знаєте, простенький. А А А, О О О, А О, А У, І, Ме, Му, Ам, Коко, Куку, Мак. Бачите? Ну, дуже легенький такий букварик. І ще в мене покупочки із Єви. Книжечка була не з Єви. Було по акції Пантін шампунь. У нас взагалі тут в будинку один тільки шампунь, і він мені не дуже подобається, пересушує моє волосся. І взагалі у мене тут проблема з волоссям стала, тому м- прикупилася трошки. А була акція на Гліскул. Два береш, третій в подарунок. Я в основному взяла тільки ось цей засіб. Це типу двохфазного кондиціонера. Вова, не чіпай, будь ласка.
Двохфазного кондиціонера, і мені сказали, два береш, три, третій в подарунок. Думаю, я не знаю, чи цей кондиціонер мені підійде, але шампунь так точно піде. І тому я взяла два шампуня і такого двохфазного кондиціонера. Маски в мене є, багато що в мене є, а шампунь – це розхідник просто в багатодітній сім'ї. Тому взяла ось так. Пам'ятаєте, чоловіку на, боже, як його, на Новий рік дали подарунок в такій корзині. Навіть не корзині, а в такому <laughs> ящику дерев'яному. Я ледь це все донесла додому. Тут було шампанське, ананас, сир і ще щось там. І я цей ящик зберігала, ну, півроку, так точно, для того, щоб перевезти сюди і зберігати тут овочі. Мені здається, це супер знахідка, такий ніби органайзер. Чесно кажучи, під мийкою би його зберігала, але наш Василько любить бігати, все надкушувати. І, напевно, я все ж таки його поставлю або тут на стільниці десь, або, не знаю, буду зараз думати, куди це все примостити, можливо, в шафу, побачимо. Але чи поміститься по висоті. Подивимося, але дуже-дуже класно. Вовчик спить. Два Василі ще не повернулись. Подивіться, яка черешня. Просто величезна. Ми з Вовою трошки поїли. Ще лишилося. Поки в мене гріється водичка, для того, щоб мити посуд, починати прибирання, бо завтра будуть гості, хочу повідповідати трішечки на запитання. Було запитання про світло, і взагалі рекомендували мені взяти акумулятор для автомобіля і підключити, покидати по стелі лед-стрічку. До цього в нас руки ще не дійшли. Не знаю, коли дійдуть, бо все ж таки це треба трохи часу. А чоловік сьогодні поїхав своєму брату допомагати, який тут же ж нам допомагав. Як то кажуть, нам допомагали, треба допомагати також. Не знаю, чи привезе пісок нам, бо возять пісок йому на будівництво. Можливо, колись покажу його будинок, який він робить реконструкцію зі старого будинку, дуже старого, в якому він з сім'єю живе. І зараз вони, коротше, перероблюють будинок, обмурували, залили новий фундамент, обмурували повністю будинок, накрили дахом і в основному середину мають завалювати колись. Не знаю, чесно кажучи, коли, треба там пісок, то чоловік зараз допомагає його возити. Юрчик ночував в чоловікового брата, там з його сином граються, і Я в основному буду займатися прибиранням. Так, що хотіла розповісти. Питали мене а, за Wi-Fi. Дуже просила показати. Я й відповідала на коментар, але покажу ще раз.
Є у нас ось такий роутер невеличкий. Тут є сім-картку вставляти, заряджати його і кнопочка вмикати. І з тієї сторони, я не знаю, напевно, використовувати його як павербанк. Він на п'ять тисяч міліампер. Коли кнопочку затискаєте, зараз затисну, бо вимикала, поки ми їздили з Вовчиком. Так, замигало. І чекаємо, зараз він вмикнеться. Я підключала під свою картку Київстар. У мене безлім, домашній інтернет плюс телефонний інтернет. І якби загалом раніше мені вистачало на все повністю. Бачите, зараз червоним світить. Має пересвітити. Ось, бачите? З'являється Wi-Fi. Ось таким чином. Червоний, голубенький. Зараз має засвітитись, о, зелений і голубенький. Все. Wi-Fi працює, Wi-Fi роздається. В нашому будинку Wi-Fi є скрізь, навіть на дворі. Ну, якщо ти знаходишся з тої сторони, з якої знаходиться цей Wi-Fi роутер. Купувала я його в магазині Київстар. Він називається ось так два Е PowerLink Mobile Wi-Fi. Їх є дуже багато в інтернеті, можете подивитися, кому актуально. Він заряджається, працює від павербанка, працює на своєму акумуляторі. Все якби супер. Єдине, що мій безлім виявився не таким вже й безлім. Написали мені, що в мене буде зменшена швидкість до нуль цілих вісім десятих мегабіта, здається, чи кілобіта. І в дійсності дуже сильно впало в мене цей інтернет. Я, чесно кажучи, що тільки не робила, запропонувала мені доплатити сто п'ятдесят гривень в місяць і отримати вісімдесят гігабайт інтернету додаткового. Я так і зробила, але, на жаль, швидкість у мене не поновилася. Ну так, ще зранку до обіду більш-менш щось у мене працює, на вечір взагалі ні. Цілий день всі сидять на моєму інтернеті. Це приблизно чотири-п'ять телефонів. Плюс, звісно ж таки, я працюю в інтернеті і ноутбук, то не вистачило нам, скільки ми десь два тижні користувалися активно, потім я доплатила сто п'ятдесят гривень і все рівно інтернет, ну, такий собі.
Я думаю, що треба мати дві карточки, одну користуватися до п'ятнадцятого числа і одну після п'ятнадцятого, і тоді тільки буде діло нормальне. Я ділилась даною інформацією в себе в телеграм-каналі, мені написали, що аж такого безліміту немає, і телефонний інтернет завжди лімітований, навіть якщо він пише безлім. Я цього не знала, протестувала на собі і, коротше, тепер думаю, як же ж викрутитися мені до кінця місяця, бо бігати до чоловікових батьків на нормальний інтернет, завантажувати відео – це також не діло. Так що побачимо, що з цього вийде. Троянди ми посадили, я не знімала, не показувала, бо спішила на маршрутку в Рівне. Букетик в мене просто шикарний. Зараз знімати не буду, бо вже телефон розряджається, а чоловік має привезти павербанки. За світло. Зараз розповім вам ще за світло. Я думаю, що тема електроенергії і освітлення <laughs> турбує багатьох, як ми тут живемо взагалі без лампочок, без розеток. І один генератор, який постійно <laughs> щось в ньому ламається, також не діло. Написали мені один цікавий коментар, на який я досить так зараз заакцентую увагу, і, можливо, в нас щось з цим вийде. Порекомендували нам підключити п'ять кіловат, подати на п'ять кіловат і одну фазу. Ми подавали на шістнадцять кіловат на три фази, нам, коротше, не дали, нарахували п'ятсот дев'ять тисяч. Ми, звісно ж таки, їх не потягнемо і підключати так світло не будемо. Бо це треба буде ставити трансформатор. У нас є стовпи, у нас є навіть а, високовольтна, ну, тобто тут <laughs> траса. І якби ми поставили трансформатор, ми могли би отримати тих шістнадцять кіловат, три фази, все було б супер. Але це, ну, трансформатор за наші кошти, і він буде не наш. Якби ще був наш, ну, я ще готова там влізти в такий півмільйонний кредит, але явно не для того, щоб наш трансформатор був не наш. І ось п'ять кіловат підключити досить так реально, бо в нас є сусід. І сусід у нас недалеко. Тобто у нього, здається, одна фаза. Я не перепитувала, треба буде зайти до них запитати, скільки кіловат іде в них. Можливо, навіть підключити якихось сім кіловат, чи, а, ну, чи п'ять кіловат. Чесно кажучи, на насос, холодильник, пральну машинку, бойлер нам якби п'ять кіловат буде достатньо. Ну і на освітлення. Можна буде користуватися почергово, бойлер із пральною машинкою, але це буде електроенергія, яка буде дійсно тут знаходитись. І тільки тоді, коли нам це все підключать, можна буде подати на збільшення. І, звісно, це ще такий ризик, але А поки що, якщо думати про те, що тут взагалі немає електроенергії, і щоб нам тут лишитись на осінь, треба світло, бо день буде короткий, зараз літо, зараз нормально, навіть якщо ми лягаємо пізніше, ми запалюємо свічки і все супер, ми насолоджуємося тут відпусткою, літніми канікулами і взагалі тут одні плюси. Да, Буся? Да? Буся, Буся, Буся. Буся тут кайфує просто, в неї тут місце. Виглядає зараз вона ніби не помита, бо я її намастила тим засобом від, о, Боже, від бліх, кліщів і так далі. Ви мені порекомендували, дякую вам за рекомендацію. Купила, намастила, її тепер нічого не турбує. На двір питала, чи Буся ходить на двір. Буся іноді вибігає на вулицю, бігає навколо будинку і повертається додому. Вона дуже ляклива, боягузлива, засідає там на пташки, бо пташок у нас дуже багато. Але все-таки вона повертається до хати і все. Вона тут кайфує, їй тут добре, комфортно. А якщо холодно, вона десь там <laughs> собі залізе, зашиється. Якщо їй жарко, то вона ляже на підлогу. Коротше, це не порівняти з квартирою. І, чесно кажучи, я не знаю, як ми будемо повертатися, але повертатися нам доведеться, бо я сумніваюсь, поки я, е, треба буде поїхати побрати документи всі і подати повторно на світло. Поки нам порахують, навіть якщо ми оплатимо, то це все буде дуже довго тягнутися. І тим паче, що оплачувати, чесно кажучи, зараз немає звідки. Ми кошти повитрачали, і кредитні, і всякі. І зараз на продукти кошти також ідуть. Стараюся менше всякого такого непотрібного купувати, але іноді, знаєте, жіноча рука тягнеться. Як то кажуть, можна там було без чогось обійтися, але їсти все рівно щось треба. Митися чимось треба, знаєте. Тому без повністю покупок, витрат не обійдешся. Що ще хотіла сказати по будинку? Ну, багато що ми ще плануємо доробити. В нас є скляні полички із цієї кухні. Вони були там на тій кухні в людини, але я їх хочу повісити у ванній кімнаті, десь ближче до ванної. Бо не дуже зручно ставити ці всі засоби десь низько, діти їх беруть, виливають. В мене пляшку мила вони вилили, витюпали, бо набираємо воду іноді з запасом. Знаєте, що постійно генератор не вмикати, то так, понабирали води, понакачували, плюс у нас ця бочка під тиском. До речі, за бочку у нас також були проблеми. Зараз, напевно, я вам піду розповім. Можливо, комусь буде цінна інформація, бо бочку я брала столітрову, а вона давала нам е, скільки? Близько десяти спочатку літрів води. Це було дуже мало, враховуючи, що сто літрів має бути запас. Ну, там не сто літрів, бо там є е, ця така груша, не груша.
Трошечки дознімаю, бо не записалось там відео. В основному у нас гідроакумулятор на сто літрів, і він набирав в дійсності дуже мало води. Потім, потім чоловік мій щось там зробив і почало видавати відро. Ну, навіть там трошечки більше. Але це ж все рівно не діло, і в магазині мені порекомендували. Взагалі сказали, що з самого початку, коли ви влаштовуєте гідроакумулятор і цю всю систему, в гідроакумуляторі має бути тиск без води один і вісім. І тільки тоді вже ви можете підключати туди, запускати воду. В нас цього не було, в нас не був наставлений оцей тиск, і саме через це були такі проблеми з водою. На даний час у нас п'ять відер води є в цій бочці, і ми можемо її використовувати і не запускати генератор. Я останній раз сьогодні перемивала посуд, ми спускали туалет, я і так обмивала там овочі, помила стільницю, столи і так далі. І все це зробила, не вмикаючи наш генератор. Тобто води мені вистачило повністю, а посуду в нас зазвичай багато, тому можу сказати, що все-таки їхні поради подіяли. Якщо у вас якась буде проблема з гідроакумулятором, у вас буде мало води, а бочка сама велика, то ідіть в магазин, вам там пояснять, розкажуть. В основному, якщо ви купуєте, то консультуйтесь відразу, бо потім є <laughs> там вже певні проблеми і певні ситуації, що треба робити, коли вже там є в системі вода. Ми воду спускали, чоловік грався там з братом із цим тиском, і в основному, кажу, п'ять відер – це супер, враховуючи нашу величину бочки. Порядку як такого, що в будинку немає. Я не встигаю, бо то одне, то інше робимо. Писали мені, що чоловік молодець, такого столика зробив. Чесно кажучи, тут все просто. Там ідуть кутики. Зараз вам покажу.
Ось такі кутики ідуть три. І ми взяли із... Пуся, зараз дам тобі їсти. І ми взяли таку стійку, зробили для того, ну, ця стійка йде із нашої стінки із кімнати. Пам'ятаєте, ми одну шафку розібрали і, коротше, взяли звідти запчастину, бо без ніжки тут прогиналося, боялися, що діти нависнуть і вона обвалиться. А цю стільницю дала мені мама. Вона ще й затягнута плівкою, вона новенька, але я ще поки плівку не знімаю, бо думаю, що нехай буде поки так. Потім з часом, як вона повздувається десь, знаєте, я цю плівку зніму і буде мені така стільниця. А, можливо, ми її потім прилаштуємо в іншому місці, бо в мене має бути ось там стільниця і ось тут, ну, тобто біля туалету має бути стільниця. Сюди вона не дуже підійшла, бо ось там така заглибина. Але потім будемо якось мудрувати з цим всім. Я думаю, що ми просто вирівняємо це все і буде все добре. На даний час непоганий тимчасовий варіант. Не знаю, наскільки часу, аж поки, напевно, тут не буде ремонт робитися, буде ось так виглядати. Хоча б я тут можу причесатися, ніякі засоби не залишаю, бо діти їх розтягають. Тут в пакетах багато що тримаю. Я хочу ось сюди якусь поличку і поличку біля ванни, ось там. Можливо, дві полички побачимо, бо є вони, є скляні, але їх просто треба мати час, щоб повісити. На цьому буду закінчувати дане відео. Дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь, що підтримуєте нашу сім'ю, за ваші вподобаєчки. Дуже-дуже вам вдячна. Коментарі всі читаю. Єдине, що не маю часу відповідати. Скажу чесно, бо з часом тут величезна проблема. Максимально проводимо час з сім'єю, працюємо в будинку, насолоджуємося природою, тишою, спокоєм. І чого бажаю і вам. Я не скажу, що в нас тут нічого не чути. Вночі літає, літає над будинком, але всі ми до цього вже звикли, як то кажуть. Дякуємо Богу і нашим захисникам за кожен ранок, що він настає і що ми маємо новий день нашого життя. На цьому дякую всім ще раз за перегляд і всім па-па-па-па.